Україна відмовиться від долара. В НАБУ анонсували поступовий перехід від долара до євро в економіці. Коли це станеться та чи варто наразі скуповувати валюту, з'ясуємо із гостем «Головне за день». У нашій студії Олексій Другов, професор Львівської політехніки, керівник проєкту «Софтінвест консалтинг». Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Отож, Україна відмовиться від долара і перейде на євро. В Національному банку України вразили гучною заявою наприкінці минулого тижня. Як, в принципі, це все має відбуватися і, в принципі, що це має, що це таке?
Ну, насправді, відверто кажучи, більшою мірою вразило, так, бо це більше була така політична заява, так і напрям скерування нашого руху в Європейський Союз, і з цим вона була пов'язана, тому що якби одномоментно перейти просто від всієї статистики, всіх прив'язок, розрахунків до долара, які зараз фактично існують в Україні, на євро дуже складно. І тому, звичайно, що не стоїть жодного питання про це, про те, що це відбудеться швидко, завтра, через рік, через два, і на рахунок того, щоб скуповувати, то так само то можна, звичайно, окремо говорити, але навіть коли ми перейдемо до прив'язки до євро від долара, нічого насправді не зміниться. І о, євро не подорожчає, долар не подешевшає, і в даному випадку це жодним чином не впливає на заощадження населення, там впливає виключно відношення гривня-євро і євро-долар. Там більше в такому форматі.
От знаєте, коли з'явилася ця інформація, багато хто міг подумати, все, це означає, що в Україні більше доларів не буде, будуть лише євро. Давайте роз'яснимо, тому що я багато читала безпосередньо, як воно має відбуватися, що означає буде курс прив'язаний до євро.
Угу.
От це давайте якраз детальніше пояснимо.
Це означає, що основні показники в Україні завжди прив'язані були до долара. Наприклад, коли ми рахуємо бюджет, ми закладаємо курс долара, який там буде не більше, середній курс сорок п'ять, умовно кажучи, не більше, ніж сорок п'ять і дев'ять. Чому, з чим це пов'язано? Тому що є експорт і імпорт. Так, ми щось купуємо за кордоном, привозимо в Україну і навпаки. І от коли більшість із цих операцій зафіксована у доларах, тоді, відповідно, нам теж зручно рахувати ці всі операції в доларах, тому щоб правильно зрозуміти, скільки грошей, скільки податків, так, ми можемо отримати від цих операцій. Йдеться тепер, власне, про що? Про те, що ми поступово все-таки змінюємо свою фінансову політику, оскільки наша мета, наша ціль – це Європейський Союз, там всі розрахунки у євро. І ми передбачаємо.
Це одна із причин вступу до Євросоюзу є якраз перехід.
Це, це, це власне, якби похідна від курсу до Європейського Союзу, тому що чим ближче ми будемо до Європейського Союзу, тим більше зовнішніх операцій, купівля і продажу товарів, послуг з іншими країнами буде фіксуватися в євро, і тим більше сенсу і змісту буде перераховувати наш бюджет у прив'язці до євро, а не у прив'язці до долара. Тобто зараз в Україні вся статистика повністю в доларах. Золотовалютні резерви дев'яносто відсотків в доларах. Ми всі звикли тримати вдома Долари, так, а не євро. І нам просто пояснюють, що пройде якийсь період часу. Національний банк ніколи не робить різких рухів, насправді, десь навчилися вони вже американської резервної системи, що попереджати наперед, да, що через певний період часу, якщо все буде гаразд, ми все-таки будемо рухатись до того, що більшість операцій у нас буде в євро. І будьте готові до того, що так само, що якщо у нас зараз євро займає, умовно кажучи, в заощадженнях там десять відсотків, то звичайно, що поступово через рік, через два, через три, через п'ять, чим ближче ми будемо до Європейського Союзу, тим більше ми триматимемо грошей у євро в наших заощадженнях, а не в доларах. Логіка була фактично більшою мірою про це.
Тобто тепер, до прикладу, коли ти будеш питати, чому зараз так дорого те чи інше коштує, будуть говорити, ти бачила, скільки зараз євро коштує, тому все так і здорожчало, а не долар. Ну, якщо донести трохи гумору цій розмові.
Абс- абсолютно вірно. Так.
Що е, важливо, що отримає українська економіка якраз від цього е, механізму утворення курсу гривні з долара на євро?
А більше, перше, більша точність прогнозування. Тобто ця от прив'язка долара до бюджету, так, ну, уявімо собі. Зараз більшість операцій в доларі. Ми порахували курс долара, припустимо, він буде сорок п'ять протягом року. І ми не помилилися, насправді був сорок п'ять. Ми точно змогли порахувати, скільки ми отримуємо податків, зборів, платежів із тих о, потоків товарів і послуг, які відбуваються через кордон. Уявіть собі, що ми зафіксували все в доларах, а більшість операцій в євро. І євро до долара, воно постійно змінюється. Ми бачили, вже на початку цього року було один нуль сім, в кінці минулого року було один дванадцять, перед тим було навпаки, євро було дешевше від долара. Уявіть собі, що ми прикинули погано, і ці всі операції, вони в більшості в євро. І євро сильно змінилося до долара, воно виросло на десять відсотків. Тоді вийде, що в нас бюджет не буде виконаний через те, що ми погано, неправильно прив'язали наші, наші показники бюджету до тої чи іншої валюти. Тому йдеться про те, що чим більше операцій в євро, тим більше сенсу на те, що ми більше рахували все-таки в євро. Але знов-таки, те, що сказав Національний банк України, як правило, відбувається поетапно. Перший етап, у нас зараз все в доларі, так? Ми рахуємо долар на міжбанку, фактично абсолютно більше операцій в доларах, резерви в доларах, вдома у нас кому повезло, в того є долари.
Угу.
А, <clears throat> а, чим а, більше будемо рухатись до ЄС, тим баланс буде зміщуватись. У нас вдома буде не десять відсотків, а двадцять відсотків євро, потім тридцять, потім сорок, колись прийде час буде, стане п'ятдесят. Так само і більшість операцій буде в євро. І ми так само будемо поступово переходити, але напевно, що швидше за все робиться по-іншому. Робиться не так, що у нас сьогодні долар, завтра євро. Да? Гамус, бардак, повністю весь перерахунок, всі показники полетіли, полетіли, статистика, у нас бюджетні розрахунки на три роки прораховуються, все треба міняти повністю, розумієте, уявіть собі.
Угу.
Це просто хаос утвориться. Звичайно, що це буде відбуватися поступово і, як правило, на, на якомусь етапі вводиться паралельно. Да? Ми, ми рахуємо і долар, і євро. Або ми беремо усереднений показник між доларом і євро. Беремо гривню, долар і євро, у нас виходить Євро-долар, да, який коштує, умовно кажучи, один нуль сім. Це дуже класно і зручно, тому що ці коливання, які між євро і доларом відбуваються, там, умовно кажучи, Трамп щось сказав, і зразу євро виросло або євро впало. Це дуже незручно для от таких речей, як бюджет, наприклад, так, бюджетні розрахунки. Відповідно, у нас буде прив'язка до євро-долара якийсь період часу. А потім, насправді, коли ми вже, дасть Бог, інтегруємося в Європейський Союз, ми тоді змушені будемо все-таки перейти на євро, тому що долар доларом, але більшість розрахунків буде відбуватися все-таки в євро.
В Національному банку України, погодьтеся, і раніше е, говорили про те, щоб якраз змінити курс долара на євро. В чому причина, що зараз знову про це безпосередньо заговорили?
Я не можу чітко відповісти, чим мотивувався той, хто говорив, але, тобто Рожкова, так, якщо не помиляюсь, вона давала інтерв'ю. От. Ну, але, звичайно, зараз відбуваються певні зміни в світовій політиці, які так само відкладають свій відбиток на фінансовому світі. Якщо ми більше були прив'язані до Штатів, от зараз до виборів президента, то, звичайно, зараз так виглядає, що Штати займаються Штатами, своєю економікою, своїми проблемами, так, і розглядають Україну як там одну із частин мозаїки, да, на якусь основну частину. Відповідно, і ми так само більше зараз будемо залежні від Європи, тому що якщо ми навіть візьмемо дві тисячі двадцять четвертий рік, ми більшість допомоги за кордон не отримали все-таки не від Штатів, а від Європейського Союзу. І більшість грошей за кордоном зайшло до нас не в доларах, все-таки, а в євро. І ми розуміємо, що в цьому році ситуація може бути ще більш різкою, так, контрастною. Тобто значна частина надходжень буде, значно більша частина надходжень буде в євро, а не в доларах. Тому, відповідно, виникає питання, що так чи інакше ми змушені будемо не через долар все рахувати, а ми змушені враховувати фактори євро в нашій статистиці, в наших розрахунках, в нашому бюджетуванні, в наших заощадженнях, в наших золотовалютних резервах, зрештою, там і так далі. Це поступовий еволюційний процес, але він підсилився тою політичною ситуацією, яка склалася зараз у світі.
Що про це говорять наші Мінцифри?
О, наша Мінцифри завжди готова до будь-яких проєктів, і цифрових євро, і цифрових доларів. Тому, відверто кажучи, не бачив ще поки що коментарів Мінцифри. І воно якби в даному випадку, коли ми говоримо про фінансову політику, у нас є Міністерство фінансів і в нас є Національний банк України, які відповідальні за ці речі більшою мірою, ніж Мінцифри. І, звичайно, що тут вони будуть визначати якби курс, напрям нашого руху. А Мінцифра у нас дуже прогресивна і завжди готова щось цікаве зробити, так що всім було зручніше, комфортніше і цікавіше.
У нас ще дуже прогресивні люди, знаєте, коли з'являються такі заяви, люди люблять йти і скуповувати валюту, бо всяке буває. Але і тут якраз питання, що відбувається зараз на ринку валют, чи був ажіотаж якраз е, на купівлю євро, коли випустили дану заяву, і чи немає дефіциту зараз в Україні з ним?
О, якби дефіциту ніякого з євро немає. У нас як побудований зараз валютний ринок? Тобто є операція гривня-долар, є операція гривня-євро. Так? Курс долара, він максимально, Національний банк, він не є фіксований, він не є прив'язаний, так? Офіційно. Але Національний банк от завжди старається згладжувати коливання, коли ми говоримо саме про долар. Так? Тобто от долар сорок два, всі у, да, Національний банк там починає вже потрошки-потрошки, там сорок один і дев'ять, заспокойтеся, мов, щоб не було паніки. Так?
З євро відбувається що завгодно. Воно вже і сорок шість у нас було, і сорок два було, і сорок один було, і сорок п'ять було, зараз сорок три з половиною. Тобто Національному банку діла до цього ніякого не було. І якби, і враховуючи населення, все-таки, якщо має можливість відкласти, воно купує долар, да, то не було дуже великої уваги до цього питання. І от якщо пройдетесь по обмінним пунктам і подивитесь на різницю от купівлі і продаж, так, наприклад, долар і євро. Завжди долар буде різниця сорок копійок, євро буде копійок, різниця шістдесят копійок, сімдесят копійок. Тобто євро менш цікаве обмінникам, тому що менше купують, менше продають. Відповідно, менш, скажімо так, більше комісії ви заплатите, більше втратите, якщо ви будете купувати і продавати євро. От там є трошки більше грошей, євро купили, потім вам треба гроші, да, ви пішли в кантор, здали. От в даному випадку це невигідно. Якщо ми в Польщу заїдемо, там злоти, там же ж не євро, та, але все одно, от ця от різниця в купівлі долара, там буде, припустимо, там п'ять грошей, а в євро буде вже чотири. Там все навпаки. Тобто там більше операцій приходить з євро, ця маржа менша і вигідніше купувати і продавати євро. І десь ми поступово будемо до цього йти. Бо зараз, звичайно, якби вигідніше виходить в доларах. І о, євро більш волатильне, да? Тобто долар старається тримати там плюс-мінус якоїсь лінії. Аж євро, каже, вчора сорок три, сьогодні сорок шість, потім знову сорок три. От ця от волатильність між євро і доларом, вона виливається на євро, а не на долар у нас. Ну, тому, звичайно, якщо ми говоримо про заощадження, про збереження, якби стабільніше долар. Але якщо взагалі говорити про той курс зараз один нуль три, на сьогодні піднявся, до речі, євро на один відсоток. Ну, це ніби небагато, але для своєї економіки трильйони.
Угу.
А, відповідно, тобто зараз от поступовий рух почався від того, що євро почне потрошки дорожчати, так принаймні виглядає. Можливо, не зразу, а там десь протягом року.
Ваші поради зараз купувати валюту, якщо в тебе є гроші, яку? Євро.
Я би от зараз, відверто кажучи, от коли там курс один нуль три, один нуль чотири долара, євро до долара, то краще купувати євро. Коли євро буде коштувати дорожче, ніж і один і десять центів, тоді краще вже купувати долар. Вони стабільно між собою от таким от чином рухаються. То зараз я би купував євро. Ну, але не так, що от там я всі гроші на всі гроші євро купив. Та? От на процентів сімдесят я би купив євро, на тридцять я б купив би долар. Відповідно, коли євро виросте, да, ви трошечки там собі тих пару відсотків але підзаробите.
А коли зазвичай валюта росте вже, якщо користуючись нагодою, коли ближче до Нового року, після свят, а якщо, наприклад, стабільна ситуація,
А, якщо ми, якщо, якщо ми говоримо про гривню і долар, та, то завжди, наприклад, перед святом більше здають, після свят більше купують. Так? Тобто зараз, звичайно, от ми побачили десь сьогодні, долар і євро почали дешевшати потрошки. Да? От, а якщо ми говоримо про відносини євро і долар, там набагато складніший насправді механізм. Він залежить від того, як почуває себе яка економіка. Скажу лише одне, як тільки війна припиниться, євро зразу дуже швидко виросте. Побачите, ну дай Бог, все відбудеться якомога швидше, але євро виросте, тому що чим більше стабільності, чим сильніша економіка, то вища валюта.
євро виросте.
Відповідно, зараз економіка Європи дуже сильно ослаблена, насправді, нашою війною, якби, і от вони теж відчувають ці економічні наслідки. Як тільки це все призупиниться чи закінчиться, тоді євро піде догори.
Ну і відповідно, якщо наш курс буде прив'язаний до євро, то і ціни, значить, так само виростуть.
Тут складніший механізм, тобто те, що ми завозимо з Європейського Союзу, виросте. А те, що ми завозимо, завозимо із С Ш А, воно не буде так рости. Тобто, чим дорожче євро, тим менш вийде нам купувати те, що завозиться з країн, де в обігу знаходиться євро. І тому зараз насправді от момент, коли, ну, історично завжди євро було один кома два до долара, так, тобто дорожче. Зараз один нуль три, там, майже один до одного. От обіцяли до інаугурації Трампа, що буде один до одного. Ну, трошки там не склалось, там один нуль два було перед початком. Вот. Але о, суть в тому, що, звичайно, що якби...
Мемкоін все перебив.
Так. І, тобто, звичайно, що якби євро, от, насправді його реальна вартість, вона все-таки повище буде, тобто десь має бути туди рухатись в сторону один один, один два. Тобто, якщо у нас долар сорок два, то євро мало би коштувати, ну, від сорока п'яти до сорока восьми, от десь, десь в тому діапазоні. Це часом виправиться, але потрібен час там. Пару місяців, можливо, півроку, можливо, рік.
Конкретних термінів якраз впровадження цього важливого кроку е, наразі не озвучується. На вашу думку, коли це може відбутися? Зараз це можна що назвати? Стратегічними планами чи все-таки близькою нашою перспективою?
Це формування громадської думки, те, що зараз відбувається. <clears throat> Нас готують до того, що все-таки будьте готові до того, що євро теж буде мати більш важливе значення, ніж воно має зараз. Ну і це був такий політичний крок, щоб показати, що ми з Європейським Союзом, розумієте?
Угу.
Наш президент поїхав в Давос, і якраз в той день, коли він поїхав в Давос, об'явили про те, що да.
Угу.
Десь воно, чим якесь о, співпадіння, так, ну, назвемо це так. Але, звичайно, що от, о, якщо ми говоримо про конкретні якісь етапи і речі, я не очікую, що там найближчий рік навіть чи о, півтора року ми насправді змінимо цю прив'язку від долара до євро. Це роки три-чотири. А коли ми будемо говорити про те, що євро для нас цікавіше, більш відомо, важливіше і складає більш частку в наших заощадженнях, ніж долар, ну це мінімум чотири-п'ять років в будь-якому разі, при тому, що ми насправді будемо рухатися до Європейського Союзу і зі Штатами не буде таких гарних відносин, які ми десь мали, можливо, там рік-два тому.
Що про перехід з долара на євро думають звичайні люди? Ми сьогодні вийшли на вулиці Львова, спитали львів'ян їхньої думки. Давайте почуємо, що вони нам сказали, і далі прокоментуємо у цій студії.
Чесно кажучи, не розуміюсь в економіці, але економіці, але якщо євро більш стабільніша валюта і якісь є прорахунки, і люди вважають при владі, що це корисніше, то прикольно, десять євро я вже маю.
Євро нам подобається. Євро класна валюта.
Ну, взагалі я користуюсь гривнею, тому яка буде, така буде. Для мене це не є основоположне питання на сьогодні. Напевно, є важливіші.
Я якраз купив тільки що долари, але ну, в зв'язку з тими тенденціями, які зараз на нас очікують, тобто ймовірне десь колись приєднання до Євросоюзу, я думаю, що це добрий, добрий напрямок.
Не біжіть в кантори міняти це все, бо Потім будете плакати. Америка серйозний гравець. Не ведіться на цю гру і не ведіться на гру тих, хто сидить при великих посадах.
Головне, щоб гривню там не дуже коливало, якщо це буде нам на користь. Я так в фінансовій сфері не дуже, я художник.
Не можна просто поміняти. Давайте поміняємо на єну чи ще на щось. Це неможливо. Долар просто утверджена валюта, і його ніхто не оголошував і не приголошував. Вона просто є.
Ну, насправді я не думаю, що це дуже ймовірно, оскільки все ж таки світова економіка наразі базується на доларах, а те, що Трамп став президентом, не настільки вплине, я думаю, на зміну цього.
Що особисто ви думаєте якраз про це рішення про перехід з долара на євро?
О, я думаю, якщо ми хочемо інтегруватися в Європейський Союз, а не в С Ш А, то це логічно, да, що ми насправді мали би переходити на євро, тому що ми десь в перспективі бачили би себе, ну не можна говорити в єврозоні, бо це дуже вже далекий віддалений етап, так? Але бачили себе в більш тісних відносинах з країною Європейського Союзу, в більшості з яких, власне, євро має більш важливу роль, ніж долар. Тому напрямок правильний. Подивимось наступні кроки, тобто яким чином, як, як це буде реалізовуватись. Бо наразі це якась така туманна далека декларація, так? Ну, але треба сприйняти її до уваги. І насправді, якщо так, з точки зору вже порад всім нашим слухачам, то, звичайно, коли ви там формуєте свої заощадження, так, або зменшуєте свої заощадження, врахуйте, що євро теж треба мати на увазі. І є сенс, да.
Спочатку міняємо долари, коли нам треба поміняти валюту.
Да, да. Якщо, якщо ви будете щось здавати, то здавайте все-таки в першу чергу долари. А якщо купувати, то купуйте євро. Поки що, при такому курсі.
Дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення. Олексій Другов, професор Національної, е, Національного університету «Львівська політехніка», керівник проєкту «Софтінвест консалтинг», був з нами у цій частині «Головне за день».